двадцять шостого лютого поточного року до чергової частини Нововолинського міського відділу звернулася мешканка міста Нововолинська, проживаюча по вулиці Дружби, з повідомленням, з офіційною заявою, повідомленням про те, що коли вона виходила з помешкання свого будинку, до неї підійшло декілька невідомих осіб і погрожували її фізичною розправою. В своїй заяві особа просить притягнути, встановити зловмисників та притягнути їх до адміністративної відповідальності. На даний час за цим фактом проводиться перевірка сектором дільничних інспекторів міліції. Якщо більш детальніше, то коли виху-, подія мала наступний зміст. Людина, активіст Майдану, е, близько сьомої години ранку виходила зі свого під'їзду, до неї підійшло троє невідомих, які були в масках, без облич, і почали погрожувати словесно про те, що в неї є двоє дітей, що в неї є чоловік, і чи не боїться вона за них. При цьому виражалася нецензурною лайкою. Все.